Євген гуцало чарівники. Ніч, велика чарівниця, Зчарувала звіра, птицю, Зчарувала всіх людей, не побачиш їх не де, не побачиш вітра в полі, ні то полю на роздолі, ні метелика, ні мчівку, ні в цвіту вишневу гілку. Ранок все відчарував. Сині квіти поміж трав, І метелика, і бджілку, І в цвіту вишневу гілку, І баского вітра в полі, І то полю на роздолі, Всіх людей і звіра птицю, і Ніч велика чарівниця. Та ще більше чарівник, ранок, щирий трудівник, Що і сам трудити звик. Щодо праці всіх розбудить, хай то птиці звірі люди. Два оці чарівники світ цим живуть віки.